Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав Нікодиму: ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія у пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилося його вчинки. А хто чинить правду, той йде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, ми з дияконом Лукашем належимо до згромадження місіонерів облатів. Чому про це кажу? Тому що думаю, що для кожного облата таким особливим місцем під час такої нашої підготовки, формації до чернечого життя є санктуарій Святого Хреста. Це санктуарій, який знаходиться в Польщі, знаходиться він в горах. Там ми перебуваємо, там проходимо такий етап новіціату, тобто такий перший рік перед першими чернечими обітами, пізнавання чернечого життя, приготування, розпізнавання свого покликання. Це місце є таким теж дуже особливим історично, тому що дуже багато прибуває зараз туди туристів, так, паломників, туристів, яких цікавить перш за все цей старий монастир, це особливе місце, чи може навіть краєвиди, які можна там подивитися, тому що монастир знаходиться в горах. Але прибувають туди паломники, для яких тим, що є найважливіше в цьому місці, це навіть не є цей монастир старий, якому вже понад 1000 років, це навіть не є, може, якісь інші речі, які можна там знайти, але для яких цим скарбом, цим найціннішим є, власне, цей шматок дерева, реліквій Святого Хреста, які, власне, там знаходяться, в санктуарії Святого Хреста. Це є цей скарб, до якого прибуває так теж багато людей. Чому це є цим скарбом? Не тому, що, напевно, цей шматок дерева є найстарішим, так, з усіх, тому що можна знайти і інші шматки дерева у світі, які є більш старші, може, краще збереглися. Але, можливо, навіть і для когось це є щось, що не має такої великої цінності, лише якусь історичну цінність, так, тому що цьому шматку дерева є 2000, понад 2000 років. Але цінність для тих, котрі дійсно прибувають туди як паломники до цього місця, цінність цього дерева є в тому, що, власне, воно є деревом, на якому помер, віддав своє життя наш Спаситель. Є деревом Хрест Святого Хреста, є деревом, яке є знаряддям спасіння людини. І в цьому є величезна цінність. Може, не лише самого дерева, але цих реліквій з огляду на Ісуса, цінність з огляду на те, до кого ці реліквії ведуть, до кого вони належать, що вони означають, символізують. І в цьому є цей правдивий скарб, скарб якого так багато людей там, в тому місці, в санктуарі Святого Хреста шукає. Але сьогодні теж і ми в це свято Воздвиження Всечесного Хреста, ми також наближаємося до Святого Хреста. Не маємо тут реліквій Святого Хреста, цього дерева, хоча в багатьох храмах світу, санктуаріях воно є, але не це є найцінніше, не обов'язково ми мусимо мати їх біля себе, хоча це теж є чимось важливим.
Але маємо це знамення Хреста, на яке можемо споглядати, яке знаходиться в наших домівках, яке знаходиться в наших храмах, яке можемо зустрічати на вулицях, особливо десь в тих місцях, де є ті люди, для яких цей знак є важливий, які ставлять це знамення так, в багатьох парафіях, десь на різних вулицях чи на в'їздах до сіл, до міст. Ми зустрічаємо, власне, це знамення Хреста. Це знамення Хреста, яке є для нас, християн, скарбом. Бо може бути так, що це знамення може бути лише як якийсь сувенір, так як для туристів, які приходять до цього згаданого вже мною санктуарію. Це місце має цінність, перш за все, може, на якусь історичність, на якісь відвідини атракцій історичних, на якісь краєвиди. А може бути так, що це знамення для нас має скарб, тому що воно є знаменням, яке для нас є символом, знаком спасіння. І можемо приходити до нього як паломники, можемо носити його, можемо ставати перед Хрестом, молитися в наших домівках з цією свідомістю, що це є цей особливий знак, який для нас може бути, і Господь хоче, щоб він був скарбом. Скарбом, тому що це є знак спасіння, це є знак перемоги, перемоги над смертю, перемоги над гріхом. І тому ми завдяки тому, що Господь віддає за нас своє життя, можемо сьогодні отримувати плоди цієї перемоги, коли отримуємо прощення гріхів, особливим чином, власне, в таїнстві сповіді. Це завдяки тому, що Господь ці гріхи взяв, власне, на це знамення, був розп'ятий на хресті. Це є знак, який є також таким певним мостом до неба. Так? Гріх, первородний гріх зробив величезну таку прірву, величезну якусь таку долину, через яку неможливо було вже немовби увійти до неба. І Господь через те, що віддає за нас своє життя, через це спасіння, яке Він нам приносить, Він немовби прокладає цей міст, що ми можемо пройти по ньому до неба. Цей скарб, тому що він є знаком безмежної любові Бога до нас.
Коли дивимося на хрест, то можемо споглядати і роздумувати над цією тайною, про яку сьогодні Ісус каже в Євангелії, що Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, а мав вічне життя. Що Бог так полюбив тебе і мене. Бог так полюбив, що віддав за тебе своє життя, що це є цим знаком безмежної любові Бога до тебе. Це є скарб, тому що можемо, власне, в ньому знаходити сенс різних наших життєвих ситуацій, труднощів, хрестів. Коли наближаємося до нього, так як, власне, ці паломники, які приходять до цього санктуарію Святого Хреста з різними своїми теж труднощами, болями, стражданнями, так немовби хочуть наблизитися до цього Хреста Ісуса, якби з нього зачерпнути сили для себе, якби в ньому віднайти сенс цього всього, що переживають. Так і ми, коли споглядаємо на хрест, то також можемо в ньому отримати це світло для нашого життя, для того, що ми переживаємо, для того, що, може, є таким певним нашим хрестом, хрестом у моєму житті. Цей хрест Ісуса, він якби це таке світло, яке розсвітлює цю темряву, якої можемо досвідчувати чи переживати, і в ньому можемо знаходити цей правдивий скарб. Цей знак, який був знаком ганьби, знаком поразки, завдяки Ісусу Христу, завдяки ньому цей знак Христа стає знаком перемоги. Він стає знаком, з якого можемо пишатися, в якому можемо віднаходити скарб для нас. Брати і сестри, нехай цей день також особливим чином, цей день свята, Воздвиження Всечесного Хреста, це буде також момент, в якому і ми схочемо наново ще раз відкривати цей скарб, яким є знамення Святого Хреста в нашому житті. Скарб, цей хрест, під яким ми, як християни, крокуємо, йдемо через наше життя, який є нашим знаком, таким особливим знаком нас, як християн, знаком любові Бога, знаком Його спасіння. Нехай цей день буде теж моментом, в якому будемо з вдячністю ставати перед знаменням Хреста, але також в якому будемо, дивлячися на хрест, віднаходити і для нас Цю силу, надію, підтримку в нашому житті, особливо, можливо, в тих різних ситуаціях, моментах, в яких сьогодні цієї підтримки, цього світла і надії від Господа потребуємо.